Вчора дійсно, якраз коли окупанти зняли свою ганчірку триколорну з будівлі обласної державної адміністрації, ну це викликало в кожного радість. Гуменюк Наталя виступила, сказала, що це пастка і так заманюють нас, начебто в Херсон, де окупанти приготували пастку. Але, ну, але все одно це одно принесло нам радість і, знаєте, таку піднесення духу. Сьогодні окупанти привезли п'яного Царьова для того, щоб він сфотографувався біля будівлі Херсонського апеляційного суду, і він пояснював, що то помилка була, що військова адміністрація знаходиться в іншій будівлі, а там, де знаходилась, а в будівлі обласної державної адміністрації знаходилась якась інша організація, яка помилково евакуйовуючись забрала оту ганчірку з собою триколорну. Ну, я хочу сказати, що незабаром їм прийдеться всі ганчірки свої познімати. І, до речі, Джастін Ллойд сказав, що він е, так само бачить е, найближче визволення Херсона і правобережної частини Херсонщини, і всі фахівці в цьому збігаються. І я думаю, що все ж таки дійсно так і буде. Щодо укріплень, які на зараз будують окупанти, і оті так звані бетонні туалети, які вони понавозили, то вони здебільше їх понавозили якраз на лівому березі Дніпра. Вони їх понавозили в Каховки, і, до речі, світлини, які ви показували, це саме з міста Каховки і набережної Каховки. Вони їх,
Можемо зараз ще раз їх показати, поки ви розповідаєте, щоб глядачі побачили.
вони їх, вони їх понавозили біля будинку творчості спочатку, а тоді порозставляли по набережній. Незрозуміло там, чому так понаставляли, що вони там, яке укріплення вони мають з собою нести, але ж все ж таки понаставляли. Головне, що вони знову діють психологічно на наших людей. І я думаю, що це чергова психологічна атака окупантів, тому що вони оголосили примусовий виїзд каховчан. І, і якщо раніше їздила машина з гучномовцями, то на сьогоднішній день гучномовець постійно кричить там з будівлі Дома культури «Меліоратор» про те, що обов'язково терміново прийти до військової адміністрації з документами, з грошима і готуватися до виїзду з теплими речами, що вас будуть вивозити. Сьогодні також з'явилася інформація, Соловйов написав, да, що він, що е, е, примусове виселення, яке відбувається, то людей будуть вивозити на Ямал. Тобто вони на Ямалі облаштовують зараз оперативні штаби. В рашистів нічого не міняється, в них депортація завжди йде кудись там е, на далекий схід, тобто десь в Сибір там вони поїдуть, чи Забайкальський край. Тобто ось це, ось це розуміння росіян. Щоб вони не розказували, треба розуміти, вони завжди брешуть. І на зараз ця депортація буде відбуватися саме в ті райони, які не придатні фактично до житла. І сьогодні вони вже не приховано про це кажуть. І ось ця депортація, це дійсно не, не розуміємо ми, як буде відбуватися, тому що є певна частина, в тому числі і каховчан, які не змогли виїхати свого часу на підконтрольну територію України, бо вважали, що все ж таки домівка якось там вони себе прогодують, переживуть, перечекають. На зараз навіть тих людей, яких я знаю, залишилися в Каховці, вони категорично відмовляються будь-куди їхати. Мені ну важко навіть подумати, що окупанти будуть робити з людьми, які просто категорично відмовляються виїжджати зі своїх домівок.
А що стосується, ми розуміємо, що там людей так якось евакуюють частково, але що стосується військових російських, теж з'являється різна інформація. З однієї сторони говорять про те, що нібито таку ФСБшників, елітку, скажімо так, російського окупаційного війська відвозять з самого Херсона для того, щоб там багато їх не постраждало, натомість привозять багато чмобіків, частково мобілізованих, так, тих, які тільки зараз відправили на фронт. Що відбувається ем, з окупаційним військом зараз на Херсонщині? Чи їх навпаки підвозять туди, чи вони таки відвозять? Чи це теж така собі психологічна операція для того, аби не розуміти, що все ж таки відбувається так для людей, в першу чергу, тому що наша розвідка точно знає, що там відбувається, що відбувається у Херсоні із військом?
Ну, от я можу коментувати тільки те, що там наглядно відбувається, да? Те, що люди спостерігають, про що люди мені кажуть. Те, що на самому ділі, це, звісно, краще знає розвідка, там, речниця, командування «Південь». Можливо, це, ну, неможливо, вони краще це знають. Але ж наочно можна сказати, що і люди повідомляють про те, що окупантів стало у військовій формі значно менше, що їх значно менше по вулицям міста Херсон. Що дійсно вчора відзначали усі блокпости, які є по Херсону, там в острові, на острові це, ну там невеличке місто, яке з'єднує сам Херсон з мікрорайоном острів міста Херсона. Тобто, ну так він знаходиться на острові. Тобто там е- не було блокпоста, коли завжди там був посилений блокпост, тому що саме на острові розташовували системи П В О ворога. Да? Вони там розташовували свої системи, і була там військова частина, в тому числі в тому районі міста. То там був так само пустий піст. Пости були пусті по місту Херсону. Тобто відзначається наочно, що начебто військових стало менше. Наочно відзначається, що військових стало значно більше на лівому узбережжі, і в Каховці, і в Новій Каховці, і в Голій Пристані, і в Олешках, то там військових значно побільшало. Ну і відповідно ви вже казали про те, що на сьогоднішній день в Бериславському районі е, окупанти ушкодили вишки мобільного зв'язку, то це дійсно для того, щоб не можна було бачити пересування військової техніки. Це також люди відзначають, що там зв'язку дійсно немає. Ні зв'язку, ні мобільного інтернету, ні відповідно джі пі ес.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що ви детально прокоментували, пояснили нам ситуацію на Херсонщині. Справді, ми з величезним хвилюванням стежимо за тим, що розгортається.